Оця політика, яку проводить Кремль і особисто президент Путін, вона завела Росію в капкан. Ви бачите, капкан, в якому він розвернув все, що в нього є, здатне до наступу, до активних дій, більш-менш гарно вишколене. Не треба перебільшувати і переменшувати боєздатність російської армії. Він оголив все на Сході. Але на сьогоднішній день ця машина, вона вся приведена в повну боєздатність. І всі роки я говорив дуже багато разів. На жаль, це наші політичні лідери, які приймають рішення, не військові, ніколи не звертали увагу про те, що ми відстали в системах протиповітряної оборони, протиракетної оборони і військово-повітряних сил. Ми, на жаль, втратили свій потенціал, який у нас був в 91-му році. Я пам'ятаю, 99-й рік, атака НАТО на Югославію. Я керівник воєнної розвідки. Прем'єр-міністр збирає термінове засідання. Президент знаходився в відрядженні. В Раді, нашій Верховній Раді комуністи вносять пропозицію про те, щоб ми відновили наш ядерний статус. Величезні такі емоції. Я пам'ятаю, прем'єр-міністр звертається до мене, поруч стоїть голова Служби безпеки, міністр оборони, вони мовчать. Він звертається до мене, що ж там відбувається, чому, де югославська армія. Я кажу, а що може зробити югославська армія, якщо іде повітряно-космічна операція і атакують з повітря? Так а де їх ПВО і де їх авіація? Я пам'ятаю, відповів, а що вони зможуть зробити, якщо навіть літак найкращий, Міг-29, Су-27, якщо під крилом у нього нема ракетного озброєння, яке може на більшій відстані збити той літак, або якщо протиповітряна оборона стара і вона не здатна з новими крилатими ракетами «Томагавк» працювати, вона просто стоїть, її знищують. І я пам'ятаю тоді, ще 99-й рік, прем'єр-міністр, тишина, і він, звертаючись до свого заступника, віце-прем'єра, каже, очевидно, треба було не міліцію фінансувати, а таки Збройні сили. Але це отак і повисло в повітрі. Ми до цього часу не займалися цими питаннями. У 2014 році, коли почалась війна, я пам'ятаю мої зустрічі з генералом Веслі Кларком, якого я ще знав по роботі в Вашингтоні. Він був об'єднаний верховнокомандуючий Об'єднаних сил НАТО якраз під час цієї операції в Югославії. Ви пам'ятаєте, що Югославія розпалася тільки внаслідок повітряної операції. І він, великий друг України, він приїхав сюди і він говорив, вам треба негайно підняти питання про посилення протиповітряної оборони.
Американці вам не дадуть. Але ви можете купити, якщо ви візьмете гроші в Америці, Франції, Астер 15 – це фактично еквівалент Патріота. І теоретично це можна було все робити. Але знову ж таки, непрофесіоналізм політичний нашого уряду з тих років, він привів до того, що на сьогоднішній день я не хочу залякувати. Залякувати тут безсмислено, але треба говорити правду.